Чому я борюся? Бо мені це подобається? Ні. Чи подобається мені тренуватися? Ні. Чи люблю я худнути? Ні. Я нервую? Так. Я думаю, що я роблю? Так, повністю. На жаль, це одна з тих речей, з якими ми народжуємося або ні. І тільки так я це можу пояснити і спробувати надати цьому сенсу. Якщо я нічого не роблю, це надзвичайно важко або навіть надзвичайно стресово. Я перебуваю в стані постійної нудьги. Я бачу, як інші люди живуть своїм життям. І вони кажуть: «Ой, я не можу дочекатися вихідних, тому що хочу подивитися цей новий фільм». Я думаю, кому цікавий фільм? Ви з нетерпінням чекаєте вихідних, щоб подивитися кіно? Чи чекаєш вихідних, щоб напитися? Ці речі для мене настільки буденні, що й нічого не значать. Якщо я не борюся, якщо я не в ситуації, де я напружений, стурбований чи схвильований, мені постійно нудно, нудьга паралізує. Якщо ти людина розумна і у тебе на плечах є голова із мозком, ти знаєш, що не можеш просто сидіти і нудьгувати. Отже, більшість розумних людей вибирають академічний шлях, щоб нічого не робити. Вчитись, вчитись, вчитись. Мене це ніколи не цікавило, хоча я був завжди розумним хлопаком. І я завжди добре навчався. Але це мене не цікавило. Потім я бачу, як люди піднімаються на Еверест, стрибають з будинків з парашутом. Або хлопець, який вистрибнув із космосу. Люди думають, що він робить, він божевільний. Я розумію, тому що деякі люди не можуть жити нормальним життям. Деякі просто не можуть працювати в офісі з дев'ятої до п'ятої. Це не для деяких людей і не для мене. Тому я повинен знайти таке, що мене тримає достатньо фізично втомленим, щоб припинити свої відволікання. І я вирішив боротися, тому що коли я не тренуюся, я прокидаюся кожен день і думаю, гаразд, а що мені сьогодні робити? У вівторок, дев'ята ранку, всі на роботі, мені нудно. І зрештою, я думаю, зроблю щось божевільне, тому що я постійно шукаю нескінченних розваг. Думаю, єдине, що могло мене зупинити від боротьби, це якби я мав достатньо грошей, щоб постійно розважатися. Якщо я не мільярдер, Мені щось потрібно, щоб тримало мене зайнятим і зосередженим у житті. У боротьбі я маю тренуватися двічі на день. Я маю наполегливо тренуватися. Мій розум зайнятий. Це єдиний спосіб, яким я можу це пояснити. Я зайнятий, і я ніколи не зможу припинити це робити. Навіть якщо програю сто боїв, тому що я не створений для нормального існування. Я не знаю, як це відпочити. Це просто був би не я. Я був чотириразовим чемпіоном світу з кікбоксингу. Протягом дванадцяти років я тренувався по п'ять годин на день, шість днів на тиждень. І був мотивований тренуватися, ймовірно, двадцять відсотків часу. Решту часу ходив, бо я дисциплінований. Тобі не хочеться прокидатися рано вранці, вставати на пробіжку або йти на роботу, але ти повинен, тому що ти дисциплінований. Ти дисциплінована особистість або ні. Є різниця між бажанням і небажанням. І я весь час це говорю. Люди кажуть мені, що я хочу бути багатими. Я кажу, добре, а я хочу вміти кататися на ковзанах, але я не хочу падати і хочу тут і зараз. Я маю на увазі, якби я міг просто клацнути пальцями і бути фігуристом, я би так і зробив. Я не дуже хочу йти на тренування, тому що я не хочу цього достатньо, і це саме те, що стосується грошей. Кожен хоче гроші, щоб клали йому на коліна. Якщо ти справді хотів грошей, ти не зможеш заснути, поки ти не отримаєш це. І в цьому суть. Бо коли у мене нічого не було, я не міг відволікатися. Ти не міг відволікти мене від того, чого я хотів. Якщо я чогось хочу, я це отримаю. Мені не потрібна мотивація. Я дисциплінована людина. Якщо я виділяю певний час на роботу, я збираюся це зробити. Є лише одна річ, яку ти можеш контролювати. Це твій душевний стан. Ти не можеш контролювати інших людей. Ти не можеш контролювати погоду. Ти навіть не можеш контролювати своє здоров'я. У тебе міг бути крововилив у мозок. Тебе міг збити автобус. Ти справді контролюєш свій настрій. Тобі вирішувати, чи ти дисциплінований. Тобі вирішувати, чи ти щасливий. Тобі вирішувати, чи ти депресивний. Ці речі, які є в реальному часі, впливають на твій мозок. Якщо ти не можеш контролювати себе, ти просто як пір'їнка на вітрі. Життя тебе понесе туди, куди ти не захочеш. Твій душевний стан – це те, що ти повинен мати можливість контролювати. Отож, зупинись, іди вперед і будь чоловіком.